Вітаю, шановні наші гості, клієнти, підписники, глядачі нашого каналу виробництва вуликів HORON. Сьогодні розповім вам про дуже важливий, один з найважливіших процесів, мабуть, це поклейка наших корпусів, склейка їх. Розповім вам, завдяки чому вони такі у нас міцні і витримують і проварки там по півгодини в олії, з скипідаром і там тому подібне, і з воском і тому подібне. От, все починається з отаких брусків. То ми щити завжди набираємо з брусків. Ось це, власне, і є щит гніздового корпуса українського. Ми набираємо з брусків ось таких. Ми нарізаємо їх з дошки, відповідно, відкидається серцевина, відкидаються всі сучки, які можливі, які можуть вилетіти в процесі. Наприклад, ось такі, звісно, сучки, які є живі, які ніколи не випадуть, ну, звісно, вони залишаються, бо дерево без сучків теж, мабуть, не існує, якщо хіба що бачите дерево без гілок. Ось, тобто відкидається, відрізається тільки чисте дерево, тобто, щоб, яке не трісне, не вилетить нічого з нього. І після цього проходить теж дуже важливий процес, від якого потім залежить рівність щитів, рівність корпусів, це фугування. Це взагалі в столярстві базова річ, це вирівнювання по трьох сторонах. Тобто спочатку йде база, після цього йде одна сторона під 90 градусів і друга сторона під 90 градусів. Тобто всі брусочки кожен мусить пройти через цей процес. Так само і потім кінцеві щити, всі заготовки будь-які, вони всі мусять пройти через цей апарат. Тут реалізована дуже цікава ідея Юри з двох сторін можливості фугувати. Ми про неї знімемо окреме відео. Тут цікава лінійка, цікава можливість з цього виконання, ніде такого не бачив. Тому це буде окреме цікаве відео. Незабаром ми про нього також знімемо. Є багато задумів, про що зняти відео цікаве нашого виробництва. Тож, на все свій час. Після цього наші брусочки їдуть на склейку. Склейка відбувається ось на такій авторській ідеї нашого Юри. Це його винахід, його ідея, він дуже класно її реалізував, взагалі шикарна річ. Вона дозволяє постійно, можна сказати, майже без перестанку клеїти щити Ну, якщо це одна людина, якщо двоє, в принципі, потрібно робити паузу, бо не встигає клей висохнути, тобто йому теж треба дати простояти. Ось. Відповідно, наші щити, вони там довжиною 2 метрів, ми їх набираємо з таких, кажу тут, щоб не знімати, з цих брусочків відфугованих, базовою стороною, базова сторона завжди йде до упорів, тобто воно складується, потім після цього промазується клеєм. Клей ми використовуємо, це Мулан B5, ну, тут версія 45, це час висихання. Привозимо ми його з Польщі, замовляємо прямо у виробника. Ось. Це у нас польський клей. Не знаю, чесно кажучи, як український, бо ми, чесно, від самого початку завжди використовуємо польський. І вони довели свою надійність ці клеї, тому що ми їх, ну, наші клієнти скидали нам відео, як вони їх проварювали, ну, розказували, як вони їх проварювали. Остання розмова з клієнтом — це була проварка у олії з скипідаром. Тобто це теж там довго тривало і декілька етапів. Тобто, ну, наші вулики пройшли її на ура, тобто все добре, клієнт задоволений. І ми <laughs> немаловажно теж задоволені. І тобто навіть в цьому плані не переживаємо. Ось складається, підбирається оптимально бруски, бо вони ж всі у нас не є однакові. Бачите, як вони получаються. Получаються трапецією такою, тобто, ну, різної форми, тобто підбирається і складається в різну сторону. За рахунок цього в різну сторону получаються волокна, і потім в результаті готовий щит, ну, готовий корпус, його не крутить і він витримує зміну вологості і температури спокійно. Ось тут, наприклад, вже скручений є корпус, тут йде поки що поклейка, тобто ще набір і зараз нанесення клею. Ось клей після висихання, зараз я покажу на готовому. Потім ми їх даємо на порізку. В даний час через брак місця на виробництві ми їх просто складаємо і зразу нарізаємо. Бачите, клей він заповнює повністю все, вилазить, де може, де трошки його більше є. Тобто він повністю заповнює всі шви, тут всюди, фактично в кожному шві видно гарно, що клей виходить на зоні. І відповідно він заповнює, і щит виходить дуже міцний. Бувають випадки, якщо десь щит, наприклад, нести в горизонтальному положенні, то ну, тобто він, навіть якщо і можливо десь таке було, що тріскав, тобто тріскав він тільки на деревині, тобто клей там без шансу, щоб він підпустив. У нас навіть був випадок гойдалка, з яку ми з Юром робили, і Потім вдома при скручуванні, це брус 20 на 20, і при скручуванні неправильно його скрутили, і буквально він постояв хвилин 15 з цим клеєм. І коли ми вже його розкручували, то відламався кусок бруса, але клей так і не відпустив. Потім мусили зрізати цей клей і заново, заново все клеїти, бо клей так і не відпускає. Після цього відбувається нарізка щитів на пилі. У нас йде по автоподатчику. Нарізається в цьому даному випадку, наприклад, є щити на гніздовий корпус український, тобто тут у нас висота йде зараз поки що чорнова, трішки більша, нарізається, після цього проходить через рейсмус і далі, далі, далі. Про це буде ще у нас відео на каналі. Обов'язково ми покажемо весь процес нашого виробництва, так як він є. Тобто ми тут нічого не прикрашаємо, тобто все як вживу, як відбувається. Тобто ці щити у нас, як бачите, ось такі, які є, вони недоліків фактично не мають. От такі маленькі сучки, вони в процесі через рейсмус фугування до 35 товщини, це все ще зніметься, вирівняється, і вони будуть ідеально рівні, ідеальна форма буде, ну, по-іншому, в принципі, і неможливо, якщо форма буде не ідеальна, вони потім просто не скрутяться. Ось, тобто така річ. Всі такі нюанси, навіть якщо у нас попадається тут сучок на краю, тобто він теж так відповідно розрахований, поклеєний таким чином, що потім буде фугуватися оця сторона, а ця сторона буде ще, по-перше, ну, більше сантиметра тут, більше сантиметра відріжеться з цієї сторони, і тут фальц забере оцей сучок, тобто його і не буде. Цього сучка. Тобто, ну, ось так і працюємо, таким чином і робимо. Отут, наприклад, є заготовочки нарізані у нас на рутівські надставки і на 300 у нас нарізані. Ну, оці палетки це у нас вже готові заготовки на 145, нижче пилкозбірника, тому подібне. Вони теж мають ще пройти ще фугування однієї сторони, щоб потім можна було другу сторону відносно неї відрізати. То заготовочки окремо, щити окремо і працюємо. Працюємо для вас, наші клієнти, наші друзі. Тобто звертайтесь на все.